Ну, творчі розмови, ну, значить, там був такий теоретик, теоретик українського мистецтва Григорій Синиця. То це, значить, і Алла Горська, і Зарецький, і цей Синиця, він говорив, що якраз він Шевченківську премію отримав за колір в українському мистецтві. Що якраз то тепло-холодні, жовто-блакитні кольори властиві, значить, українському мистецтву і взагалі мистецтву світовому. Ну, тепле, холодне, значить, що живопис повинен бути, ну, кольоровий, яскравий. І, відповідно, повинна, повинна бути культура тепло-холодного, значить, чого, значить, не викладається в університет, ну, в художніх закладах. Значить, от відносно цієї теоретичної основи, відносно кольору, були, значить, розмови, і якраз і спрямованість була і в цих мозаїках, мозаїк була. От.